Привіт, друзі! Сьогодні у нас особлива тема для всіх, хто мріє про власний бізнес в Польщі. Я впевнений, що правильно обрана. Мене звати Roman Segin, я засновник і керівник консалтингової компанії Hello Poland. Не забудьте підписатися на наш канал. Отже, перша ідея – це туристичний бізнес. Польща – країна з вражаючою культурною спадщиною та природною красою. Запуск туристичного бізнесу, наприклад, екскурсій, готелів або ресторанів, може бути чудовим стартом для вашого підприємства. Незважаючи на те, що ми живемо в епоху глобалізації, культурна спадщина Польщі залишається неповторною та вражаючою. Це країна, що дихає історією, де кожний камінчик має свою легенду, а кожна вулиця свою давню історію. Запуск туристичного бізнесу у цій країні може стати можливістю відкрити власні горизонти. Ідея номер 2 – це бізнес, пов'язаний з IT та програмним забезпеченням. Польща має потужний IT-сектор, який постійно розширюється. Розробка програмного забезпечення чи веб-сайтів може стати джерелом стабільного доходу для вас та ваших партнерів. До того ж, вам не обов'язково реєструвати діяльність як спулку чи, наприклад, ФОП. Ви можете розпочати діяльність, користуючись послугами бізнес-інкубатора, наприклад, від нашої компанії. По суті, ви таким чином отримуєте солідну економію на податках, витратах на юридичні та бухгалтерські послуги, а також будете мати мінімальну відповідальність як бізнесмен. Наступна ідея – транспортні послуги. Польща – країна, де рух та мобільність грають важливу роль. Польща є транспортним вузлом Європи, що надає прекрасні можливості для розвитку логістичних та транспортних компаній. Розгалужений спектр транспортних послуг від пасажирських перевезень до вантажоперевезень відкриває широкі можливості для диверсифікації та розширення бізнесу. Ринок транспортних послуг в Польщі відзначається стабільністю та постійним попитом на послуги. Четверта ідея – це екологічні технології. Зростаюча увага до екології створює великі можливості. Польща активно розвиває відновлювальні джерела енергії, що створює великі можливості для підприємств у цій сфері. Уряд надає сприятливі умови та стимулює інвестиції в галузь відновлювальної енергії. Розвиток новітніх технологій у цій сфері дозволяє створити ефективні та конкурентоспроможні рішення. Зростання екологічної свідомості суспільства та зростання вимог до екологічно чистих технологій сприяє попиту на продукцію та послуги, спрямовані на збереження навколишнього середовища.
До того ж, розвиток бізнесу в цій сфері, в сфері відновлювальної енергії, може відкрити доступ до міжнародних ринків та сприяти виробництву для експорту. І наостанок, ідея номер 5 – освіта. З ростом кількості міжнародних студентів, надання послуг та курсів для іноземців може бути вигідним бізнесом. Цей значний приплив студентів з різних країн, а також зростання попиту на різноманітні освітні програми створюють відмінні умови для розвитку бізнесу у цій сфері. Варіативність освітніх програм, від мовних курсів до академічної підготовки надає можливість розширити асортимент послуг та привернути різноманітну аудиторію. Ці 5 ідей – лише декілька варіантів на стадії ідей. Звісно, важливо зробити детальний аналіз та вибрати сферу, яка вас найбільше зацікавить. Ми готові надати консультацію щодо реєстрації вашого бізнесу, оподаткування та всіх юридичних нюансів, пов'язаних з відкриттям та провадженням бізнесу на території Польщі. Тому підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі. Тут ми розповідаємо про ведення бізнесу в Польщі, ділимось лайфхаками, а в нашому інстаграмі щотижня проводимо прямі ефіри, де обговорюємо самі ваші кейси. До зустрічі!